Ви знаєте, мені вже приємно, тому що я бачу усміхнені обличчя тих людей, яких я люблю і поважаю, тих дітей, яких я вчу. От, і мені здається, що наша зустріч сьогодні пройде тепло, сонячно, райдужно і запам'ятається на довгі роки.
Путіну ганьба, <clears throat> чим хвалитися нема. Хіба хтось хоче бути безсердечними людьми, вбивати і не жаліти, жити і радіти, досить вже бомбити міста України. Ми свобідні люди і хочемо вільно жити, дивитись, як зростають діти, а не їздять на різні битви. Через тебе гинуть люди, не знають, де їм жити, не мають що й поїсти, ховаються в холодних підвалах, темрява у них в очах. Донецька і Луганська області страждають біженці. Крикнемо ми, українці, слава Україні, героям слава!
Присвячена подіям, які зараз, тим сумним подіям, страшним подіям, це війні на Сході, на Східному фронті. Народилася ця пісня е, після подій під Іловайськом, коли загинуло дуже багато наших воїнів. І я повинен сказати про те, що завдяки золочів крапка нет ми бачили не тільки ті, можна сказати так, приємні знімки, приємну хроніку, а ми бачили, як важко нашим бійцям було. Так. Тому ми постаралися у цій пісні показати ті події. Мені допомагали у цьому вокально-інструментальний ансамбль який вже був, ви бачили його на ЗОЛОЧІВ.нет, та, це ансамбль ВКС і дівчат, які нам допомогли. І я, мені дуже приємно було, що у інтернеті після цієї пісні, а вона зараз гуляє по інтернету, з'явилося дуже е, багато е, ну, і подяк, і оцінок. І е, навіть, <laughs> що було цікаво, що із, е, від е, цих росіян, е, саме таки напружена область, то написали «молодці хохли». Розумієте, після цього. Ну і з Америки було побажання, і із Італії від тих золочів'ян, які там працюють. Ну а зараз ми із Ігорем попробуємо передати той настрій, який там на Донеччині зараз. І знов прийшли часи журби і лихоліття, і відлітають геть сполохані пташки, і танки йдуть крізь села навпрошки. Невже це в двадцять першому столітті земля благає, захистіть мене, бо тіло рвуть і ржаві гострі траки, а на полях мов кров палають маки.
От, напевно, музика і поезія, вони завжди йдуть поруч, завжди надихають, і це є такі сестри, напевно, живопису в деякій мірі. І тому я хочу сказати, щоб завжди з вами була ваша муза натхненниця, яка вас надихала, щоб ви слухали чудові пісні, читали чудову поезію і завжди якісь такі, ну, і ділилися своїми емоціями вже через пензель, передавали свої емоції, свої враження на, на полотна, виливали свою душу у картину.
Україна. Україна, ти єдина, ти найкраща моя країна. Ну хто ж знав, що тебе так будуть бити і так не любити. Чужі люди нашу землю так бомбили, так бомбили, і гарматами стріляли, все на світі розбивали. Але стій, досить нам братів своїх ховати. Ми хочемо миру, ми діти України, ми майбутнє ваше. Прошу, досить нам війни та крові, адже ми та Україна спати хочемо спокійно.
Матуся, мамо, ти на світі одна, у мене єдина і рідна моя. Тебе я на світі найбільше люблю і вдячність велику віддаю я свою.
За те, що ти дала мені, я не змозі віддати тобі. Твоя ласка безмежна, безкрайня любов. А скільки ночей за нас не доспала, найкраще у світі діткам дарувала, щоб не знали біди, щоб горе минало, для того ти нам ці сили віддала.
Розбив ти моє серце, зламав ти мої крила, забрав ти мою душу і все, що я хотіла. Тепер я вже у пастці, мене зламало кохання, все ж для мене ти краще справжнє признання. Не залишу ніколи і не піду я від тебе, у мене в серці є спогад тільки про тебе. Ти полонив моє серце, і я зараз наче у небі. Побудь поруч зі мною, не йди, не треба.
У двох маленьких сонцях його очей є стільки тепла, як під пахвою у немовляти, що спить і не відає, що все міняється, все тече, що завтра треба брати зброю до рук і йти воювати. У двох маленьких сонцях його безмежних очей достигають відвертості, розбиваються сподівання. Кожне з них, як захоче, залікує і пропече, кожне з них перехоплює подих на гранях. Він не знає про це, він не вірить словам її, але, може, колись він усе зрозуміє і все пробачить. Любов народжується у молитві і боротьбі із собою, зі світом. Напевно, це щось, аби значить.
Вчимося дякувати за життя, за кожен подих, мить, сльозу, і за невдачі, біль, тугу, за кожну квітку степову, за кожен день прийдешній. Складаєм молитовно руки за промінь сонця і лиху грозу.
Е, яким чином і коли ви сюди приїхали, чи влітку? Ти була вже тут першого вересня?
Була, ми ще літом приїхали.
Ну розкажи нам трошки про себе, добре?
Е,
Щоб ми знали, щоб кожен вчитель, кожен, хто тебе зустріне навіть на вулиці, пізнавав тебе і казав: привіт, красуня! Ти наша україночка маленька. Давай.
Ми приїхали, ми з моєю сім'єю приїхали ще літом і сюди, і потім їхали в Франківськ до бабці з дідом. Потім, потім мама нас з татом записали сюди в цю школу. Ми якби пішли на перше вересня, почали тут вчитися, і я якби довольна, що іменно я в цю школу пішла, а не в якусь іншу.
Це дуже е, гарні учні, е, такі доброзичливі, е, і вчителі теж. Е, В мене ж е, в сім'ї є е, троє братиків. Е, Старший вчиться в сьомому класі Ілля, е, мол- молодший вчиться в другому е, Лука. А найменший, е, якому е, три рочки буде двадцять дев'ятого грудня, е, це Сава, він ходить в садик. Е, Ми е, живемо в, в Єлиховичах. Е, ж- Живемо в Єлиховичах з Савом, з мамою, е, ну, е, з нашими собаками. <laughs>
А ви привезли собак звідти, з Донецька?
Так, так. Е, Приїжджав?
Ангеліна, я знаю, що твій батько священик, так?
Так.
Він греко-католицький священик.
Так.
Ну, продовжуй.
Е, ну, е, мама з татом тут не мають поки що ніякої роботи. Е, мама хоче собі е, знайти якусь роботу або щось відкрити, якийсь магазин може. Е, ну, і все, в принципі.
Можемо долучитися до правди і можемо продемонструвати, що ми є народ, може навіть ще трішки маленький віком, але вже дуже великий талантом, дуже великий духом і дуже великий тією надією, що все у нас буде добре. Тому я вас вітаю і дуже зворушена, власне, таким товариством гарним, талановитим, такою гармонією, коли у талановитих учнів є талановиті учителі і навпаки. Ось тоді можна справді зростати душею, можна творити. Може, не кожен схоче, не, чи навіть не зможе стати чи письменником, чи художником видатним, чи живописцем, але все, що ви зараз дістаєте від своїх педагогів, оцей розвиток своєї маленької іскри Божої таланту, він вас вирізняє уже від інших. Це не є привід для гордощів, це є, це є така нагода зростати шляхетнішим, благороднішим, тонше відчувати життя, тонше відчувати світ, бути е, таким більш уразливим на людську радість, на людське щастя, відкликатися до цього. Ось, ну, зрештою, можливо, може, цим і треба пишатися.